I have three really big hopes uh, for this study, O T Panoramic.
Із дослідженням С З «Панорамний» ми прагнемо досягти трьох завдань.
First is that we get up high and we stitch our pictures together and, and get a panoramic picture of the story of the Old Testament.
Перше, ми високо піднімемось, з'єднаємо всі кадри разом і отримаємо панорамне фото історії Старого Завіту.
Second is that that helps overcome some of the challenges that maybe we feel in trying to read the Old Testament.
Друге, це допоможе нам подолати певні труднощі, які ми зустрічаємо, читаючи Старий Завіт.
And, and we really feel inspired and have our passion ignited to, to read the Old Testament.
І тоді ми отримаємо натхнення і палке бажання читати Старий Завіт.
And third is that we would open up God's Word and just invite Him to meet us on these seven mountains and challenge and transform our lives the way that He, he wants to.
І третє, відкривши Боже Слово, ми запросимо Бога зустрітися з нами на семи вершинах. І Він випробує нас та змінить наше життя, як Він бажає.
I, I really do hope that all of that is happening in, in our lives as we're going through our study together.
Я сподіваюся, усе це буде у вашому житті протягом нашого з вами вивчення.
The Promised Land is now becoming a reality.
Тепер обітована земля стає реальністю.
Uh, the, the people of God have crossed the Jordan River and taken possession of the land.
Божий народ перейшов річку Йордан і заволодів цією землею.
And but anybody that's moved knows that it's one thing to unpack the truck and to move into a new place, but it's an entirely different thing to, to, to settle and to make it home.
Проте кожен, хто переїздив, знає, що одна річ розвантажити машину і переїхати у нове місце, і зовсім інша оселитися і зробити його своєю домівкою.
And, and that's the challenge that we, we see the people of God uh, experiencing as we climb up to the top of our next mountain.
І піднявшись на вершину наступної гори, ми бачимо серйозний виклик, який стоїть перед Божим народом.
I'll see you there in just a
Побачимося там за мить.
Коли нарешті змінилося ціле покоління Божого народу, вони увійшли в обітовану землю. Ізраїльський народ оселився там, але не повністю зайняв цю землю. Хоча вже міг називати її своїм домом і свідчити про Боже милосердя. Однак, якщо не зберігати пильність, погляди змінюються, і дванадцять колін зазнавали труднощів, які самі й створювали. Виникло замкнене коло. Знову і знову народ відвертав своє серце від Господа і поклонявся ідолам. І це мало наслідки. Бог карав їх через гнобителів з інших країн. І коли вони доходили до відчаю, то зверталися до Господа. Бо він милостивий і визволяв народ через суддю лідера, покликаного і натхненного Божим Духом. Тоді народ знову навертався до Бога, проте ненадовго. Через свою легковажність та неуважність люди поверталися до гріхів, беззаконня та ідолопоклонства. І цикл повторювався знову. Ймовірно, це був найбільш хаотичний період в історії ізраїльського народу на батьківщині. У землі обітованій запанував безлад і здавалося, що забуто обітниці.
Люди швидко забули завіт, і кожен робив, як вважав за потрібне, встановлював власні стандарти, а не дотримувався Божих. Це був період ідолопоклонства, самосуду, беззаконня і відтак гноблення, як і передбачалося у книзі повторення закону щодо благословення і прокляття. Господь міг би нагадувати їм про закони, але це не було відповіддю, адже Бог діяв через своїх людей, здебільшого через навернені до нього серця. У період суддів не просто було знайти людей з таким серцем, і навіть у тих, кого Бог обирав, наприклад, Гедеона. Йому доводилося зрощувати та плекати віру, а декого, як Самсон, Господь використовував попри недоліки характеру. Проте навіть посеред свавілля та конфліктів Бог нагадував їм, що милість, спасіння, відновлення та обітниці можливі. Він приходив, щоб звільнити, відновити і навчити свій народ думати і жити.
We started our uh, journey in Israel, and then we went down to Egypt, and then we journeyed over to Jordan, and, and now we're, we're back in Israel.
Ми почали нашу подорож в Ізраїлі, потім вирушили до Єгипту, а після цього відправились до Йорданії. І тепер ми знову в Ізраїлі.
And the Israelites have uh, settled this land that God had promised them.
Ізраїльтяни заселили землю, яку обіцяв їм Бог.
They, they crossed over the Jordan River, uh, conquered the, the land, took possession of it, and are now settling in it.
Вони переправилися через річку Йордан, завоювали землю, заволоділи нею і почали облаштовуватись.
The Israelites settled in the land, but, but they, they also, they also settled for less than God intended.
Ізраїльський народ оселився в цьому краї, проте він погодився на щось менше, аніж те, що Бог хотів йому дати.
I, I'm standing up on the top of Mount Tabor, and as you look down in the, the, the valley below me, God told the Israelites that he was gonna take them to a land flowing with milk and honey.
Я стою на вершині гори Фавор. Отам унизу видно долину. Бог сказав ізраїльтянам, що він приведе їх у землю, яка тече молоком та медом.
That's the land that's flowing with milk and honey, this rich, fertile soil.
Оце й є земля, що тече молоком та медом. Там багатий родючий ґрунт. Але коли ізраїльтяни входили і заселяли цю землю, вони мали вигнати язичницькі народи.
But as the Israelites came and, and were settling in the land, they, they were to drive out all of the pagan nations. But they settled.
Але вони домовилися, пішли на компроміс.
They compromised.
І замість того, щоб вигнати язичницькі народи, що жили на тих землях, вони залишили деякі з них, вони залишили їх на родючих землях, що течуть молоком та медом, а самі оселилися на висотах.
And, and rather than driving out all of the pagan nations that were living in the, the land, they, they left some. In fact, they, they left them in many ways down in the fertile soil, the land flowing with milk and honey, and took residence in high places. And, and that decision, that settling, would create challenge and conflict for the people of God for, for years.
І це рішення роками створювало конфлікти та проблеми для Божого народу.
They, they were content with less than what than God wanted to give them.
Вони задовольнилися меншим з того, що Бог хотів їм дати. Кожного разу, коли ми будемо погоджуватись на щось менше, аніж Божий план та його мета для нашого життя, це позбавлятиме нас радості, це матиме свої наслідки і на нас чекатиме розчарування.
You know, any, any time we settle for less than the full plan and purpose of God in our life, it, it's gonna rob us of joy. There's, there's gonna be consequence. There's gonna be disappointment. And as I stand here on Mount Tabor and I look down, I, I just can't help but, but question if there are places that we are tempted to settle for less than what God has for us in our life.
Стоячи тут, на горі Фавор, і дивлячись вниз, мені важко не запитати, чи є у нашому житті такі сфери, у яких ми погоджуємося на щось менше, аніж те, що є в Божих планах.
Have you grown content and settled in any places in your life?
Чи було так у вашому житті?
The Israelites in this period of time are, are ruled by judges.
У цей період над ізраїльтянами правили судді.
And as you read through the story of the Old Testament, you see various judges that led the people of God.
Упродовж історії Старого Завіту ми читаємо про суддів, котрі керували народом Божим.
One of those judges was a woman named Deborah.
Однією з них була жінка на ім'я Девора.
We're gonna open our Bibles to Judges chapter four and learn a little bit about Deborah's story.
Ми з вами відкриємо Біблії на четвертому розділі книги суддів і дізнаємося історію Девори. Її початок у книзі суддів чотири один.
It begins in Judges four, verse one.
А Ізраїлеві сини ще більше чинили зло в Господніх очах, а Егуд умер.
Again, the Israelites did evil in the eyes of the Lord, now that Ehud was dead.
І передав їх Господь у руку Явіна, царя Ханаанського, що царював у Гацорі.
So the Lord sold them into the hands of Jabin, king of Canaan, who reigned in Hazor.
А зверхником його війська був Сісера, і він сидів у Харошет Гагоїмі.
Sisera, the commander of his army, was based in Harosheth Hagoyim because he had nine hundred chariots fitted with iron and had cruelly oppressed the Israelites.
І кликали Ізраїлеві сини до Господа, бо той мав дев'ятсот залізних колесниць. І він сильно утискав Ізраїлевих синів двадцять літ.
For twenty years, they cried out to the Lord for help.
А Девора, пророчиця, жінка Лапідота, вона судила Ізраїля того часу.
Now Deborah, a prophet, the wife of Lapidoth, was leading Israel at that time. Well, we're introduced to a, a cycle that we see in the book of Judges during this period of the Judges.
Тут ми бачимо початок циклу, який спостерігаємо упродовж усієї книги суддів або періоду суддів.
The Israelites would serve God, but, but then they, they were drawn away from serving God into sin and idolatry.
Народ Ізраїля служитиме Господу, але потім люди відвертатимуться від Бога і впадатимуть у гріх та ідолопоклонство.
And because of that, God would discipline the people of God and they would become enslaved to some pagan nation.
І через це Бог каратиме свій народ, і вони ставатимуть рабами язичницького народу.
We, we see that here.
Ми бачимо це тут. Вони зверталися до Господа, і він піднімав з-поміж них суддю, у цьому випадку Девору.
And, and then they would cry out to God, and, and God would, would raise up a judge, in this case, Deborah.
І тоді, через керівництво цього судді, Ізраїль отримував свободу і починав служити Богу.
And, and then through the, the leadership of that judge, Israel would be delivered, and then they would serve God, and then they would fall back into sin and idolatry.
А потім знову були гріх та ідолопоклонство.
And that cycle would just play itself out through this period of the judges.
І цей цикл відтворювався упродовж усього періоду суддів.
And so God raises up Deborah because Jabin and his commander, Sisera, uh, they, they were oppressing the Israelites for twenty years.
Тож Бог ставить Девору суддею, тому що Явін та командир його війська Сісера утискали ізраїльтян протягом двадцяти років.
As you read the Old Testament, uh, one of the things that you'll notice is that you'll find things that are repeated.
Коли ви читаєте Старий Завіт, то можете помітити, що там увесь час є повторення. Повторення в Старому Завіті – це спосіб, у який біблійні автори привертали увагу до певних речей.
Repetition in the Old Testament is, is a way for the biblical authors to draw our attention to things. It's, it's a way of saying, here, pay attention to this.
Вони казали: зверніть увагу на це, так наголошували.
It's a point of emphasis.
У вступних віршах четвертого розділу книги суддів написано, що військо Сісери налічувало дев'ятсот колісниць із заліза.
In these opening verses of Judges chapter four, we, we, we're, we're told that Sisera's army had nine hundred chariots fitted with iron. You're gonna see that repeated several times in Deborah's story.
І ви побачите, що це повторюється кілька разів в історії про Девору.
nine hundred chariots fitted with iron in the time of the Judges was, <laughs> it was a massive army.
дев'ятсот залізних колісниць у часи суддів – це величезна армія.
It's a, it's a way of saying this was an army that, that couldn't have been defeated.
Так автори говорили, що це військо неможливо здолати.
They were so forceful, and because of that, Jabin and Sisera, they had, they had full reign of this entire region, the Jezreel Valley down below.
Воно було надзвичайно сильним, і тому Явін та Сісера мали владу над цілим регіоном, над долиною Ізраїл.
They could do as they wanted because they were a, a strong army, nine hundred chariots fitted with iron.
Вони могли робити, що хотіли, бо мали сильну армію – дев'ятсот залізних колісниць.
But God raises up Deborah.
Але Бог ставить Девору суддею.
So Deborah calls to Barak, the, the military commander of the twelve tribes, and, and says that we're gonna go and defeat Sisera and his army and break this oppression from Jabin.
Девора покликала Барака, воєначальника дванадцяти племен, і сказала, що вони підуть і переможуть Сісеру та його військо, і звільняться від утисків Явіна.
And so Deborah sends a message to Barak.
Тож Девора надсилає Бараку повідомлення. Ось наказав Господь, Бог Ізраїлів.
The Lord, the, the God of Israel, commands you, go, take with you ten thousand men of Naphtali and Zebulun and lead them up to Mount Tabor.
Іди, зійдеш на гору Фавор та візьмеш з собою десять тисяч чоловік з синів Нефталимових та з синів Завулонових. А я приведу до тебе до Кішонської долини Сісеру, начальника Явінового війська, і колесниці його, і натовп його, та й дам його в твою руку.
I, I will lead Sisera, the commander of Jabin's army, with his chariots and troops to the Kishon River and give them into your hands. You, you have to admire Deborah's confidence in God's plan here.
Вас має здивувати упевненість Девори у Божому плані.
Um, she, she's not concerned about the nine hundred chariots fitted with iron.
Її зовсім не турбують дев'ятсот залізних колісниць.
She tells Barak to bring ten thousand men up to Mount Tabor, standing here just imagining ten thousand foot soldiers ascending up high onto the top of Mount Tabor.
Вона каже Бараку привести десять тисяч чоловіків на гору Фавор. Стоячи тут, можна уявити, як десять тисяч солдатів піднімаються на вершину гори Фавор.
Sisera would not have been concerned about this at all.
Сісеру це взагалі не турбувало.
You know, down, down in the valley where it's wide and flat, as long as those chariots stayed to the edges out of the swampy middle, they had free reign through this valley.
Долина була широкою і пологою. Колісниці з того краю далі від центру болота вони мали свободу дій.
They were super lightning fast throughout the whole valley, and, and, and they could move and be wherever they needed to be.
Вони могли пересуватися з блискавичною швидкістю. Їхній рух був необмеженим, і вони могли дістатися усюди, тож він не переймався.
He would not have been concerned by this at all. Barak, the commander, uh, a little skeptical.
Барак, воєначальник, був дещо скептичний, вірш восьмий, і сказав до неї Барак: «Якщо ти підеш зо мною, то піду, а якщо не підеш зо мною, не піду».
Verse eight, Barak said to her, if you go with me, I, I will go, but if you don't go with me, I won't go.
А вона відказала: «Піти піду з тобою, тільки не буде твоя слава на тій дорозі, якою ти підеш, бо в руку жінки Господь передасть Сісеру».
Certainly I will go with you, Deborah said, but because of the course that you are taking, the honor will not be yours, for the Lord will deliver Sisera into the hands of a woman. Barak is not concerned.
Барака це не турбує. Він піде, якщо піде Девора, і тому Девора каже, що він не отримає благословення того, хто контролює і є лідером.
He's only gonna go if Deborah goes, and, and because of that, Deborah says you're gonna miss out on the, the blessing of being the one in, in control and leading. And, and, and so um, the ten thousand troops, they, they gather here.
Отже, тут збираються десять тисяч воїнів. У п'ятому розділі військо Сісери рухається через долину.
We're, we're, we're told in chapter five that Sisera's army is, is moving across the valley. Uh, there's some unexpected rain and flooding, and the, the chariots, those nine hundred chariots, they, they get stuck down in the mud.
Несподівано починається дощ і затоплює колісниці. дев'ятсот колісниць застрягли в багнюці.
And as those chariots get stuck in the mud, ten thousand troops from up here on Mount Tabor go rushing down into the valley and just slaughter those soldiers from Jabin's army.
Ті колісниці у грязюці, десять тисяч воїнів починають швидко спускатися з гори Фавор у долину і просто вирізають солдатів з війська Явіна.
In verse fifteen, at Barak's advance, the Lord routed Sisera and all of his chariots and army by the sword.
П'ятнадцятий вірш. І Господь привів у замішання Сісеру і всі колесниці та весь той табір вістрям меча перед Бараком.
And Sisera got down from his chariot and fled on foot.
І зійшов Сісера з колесниці і побіг пішки.
I, I love the irony of that verse.
Мені подобається іронія цього вірша. Військо Сісера було сильним, бо мало колісниці.
Sisera's army was so strong because of all of those chariots. And here at the end of the battle, Sisera has to get down from his chariot and run away on foot.
І ось у кінці битви Сісера змушений зійти зі своєї колісниці і тікати пішки.
You just have to love that irony, don't you?
Як вам така іронія?
I mean, those nine hundred chariots fitted with iron, that army so strong, they would have thought we couldn't have been defeated.
дев'ятсот залізних колісниць і така могутня армія. Мабуть, вони вважали себе непереможними, але цього було мало.
It wasn't enough.
It, it wasn't enough.
Недостатньо.
So Sisera flees on foot.
Отже, Сісера тікає пішки.
At the end of Judges chapter four, he goes he, he goes to a, uh, running away from, from the, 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 the Israelite army.
У кінці четвертого розділу книги суддів він тікає від ізраїльського війська і опиняється у наметі жінки на ім'я Яїл.
He ends up in the tent of a woman named Jael. He, he gets tucked in for night because he's tired from having to run and not be on his chariot.
Він затримується там на ніч, бо втомився від бігу.
And Jael, as he sleeps, take a, takes a tent peg and drives it through his temple into the ground, and Sisera's life is no more.
Коли він спав, Яїл взяла кілка і ввігнала його в скроню так, що той ввійшов аж у землю, і Сісера помер. Усі в цій історії бачать одне й те саме.
Everyone in this story sees the same thing. Not nine hundred chariots fitted with iron.
дев'ятсот залізних колісниць. Чому Божий народ перебував під гнітом упродовж двадцяти років?
Why, why were the people of God oppressed for twenty, twenty years? It's because they couldn't do anything, because the army was so strong.
Тому що нічого не міг зробити, армія була сильною, у них було дев'ятсот залізних колісниць.
There were nine hundred chariots fitted with iron. Sisera, Jabin, they, they, they felt they were undefeatable because they had nine hundred chariots fitted with iron.
Сісера та Явін почувалися непереможними, тому що мали дев'ятсот залізних колісниць.
Barak, a little scared.
Барак трохи наляканий. Він знає, яка це армія.
He knows the army they're facing. Deborah, she's no fool.
Девора теж знала, що таке армія.
She, she knows what the army is like.
Але Девора бачила щось інше.
But Deborah saw something different. Deborah chose to believe in the power of God over what she could see or what everyone else saw with their own eyes.
Девора обрала вірити у могутність Бога, попри те, що бачила сама або бачили інші.
We're told in the New Testament that faith is confidence in what we hope for and, and assurance of what we do not see.
У Новому Завіті сказано, що віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і доказ того, чого ми не бачимо.
Deborah in Judges four certainly had tremendous.
Девора та судді, безумовно, мали величезну віру. Я стою тут, на горі Фавор, і думаю про історію з четвертого розділу книги суддів.
You know, standing here on Mount Tabor, thinking about the story in Judges chapter four, here's the question that keeps going through my mind.
І ось запитання, яке не йде у мене з голови.
When God wants to do something in our life or through our life, what do we have to be afraid of?
Коли Бог хоче щось зробити у нашому житті або через нас, то чого нам боятися? Чого треба боятися?
What do we have to fear? The, the same power of God that was at work <laughs> down in the valley below here on Mount Tabor is at work in your life and in my life.
Та сама сила Господа, яка діяла внизу, у долині, і тут, на горі Фавор, сьогодні діє у вашому і моєму житті.
The, the power of God that stuck the chariots in the mud, the power of God that brought the victory for Deborah and Barak is at work in us.
Сила Божа, що спинила колісниці в грязюці, сила Господа, яка принесла перемогу Деворі та Бараку, діє і в нас.
So if God wants to do something in us or through us, what do we have to fear?
Тож, коли Бог бажає діяти у нашому житті або через нас, чого нам боятися, чого нам лякатися?
What do we have to be afraid of?
Це може бути щось просте, на кшталт перейти дорогу і розповісти сусіду про любов Христову, або посвятити себе служінню та бути волонтером у помісній церкві, або проявити доброзичливість, відповівши на потребу того, хто у скруті, або щось масштабне, наприклад, продати все і переїхати на інший кінець світу, щоб донести людям добру новину про Ісуса, або виступати проти несправедливості, яку ми бачимо навколо, або залишатися вірними власним цінностям на роботі у сучасному мінливому світі.
And that may be as, as simple as walking across the street and, and telling your neighbor about the love of Jesus, or, or, or committing to, to serve and volunteer in your local church, or, or being generous to, to meet a need of, of someone who, who's in need. Or it could be as big as selling everything we have and <laughs> moving to the other side of the world to, to tell an unreached people group about the good news of Jesus, or, or speaking up for injustice that we see around us, or, or staying true to the values that we hold in a world that's shifting, maybe in our workplace, It doesn't matter if it's simple or if it's big.
Неважливо, у великому чи малому, якщо Господь бажає діяти через нас або в нас, чого нам боятися?
If God wants to do something in us or through us, what do we have to fear?
Ми не можемо зосереджувати свій погляд на тому, що бачимо, що нас лякає і здається небезпечним, неможливим.
We can't fix our eyes on what we see, what seems scary, what seems intimidating, what seems impossible. But that we would be people that would have the faith of Deborah, assurance of what we cannot see, believing confidently in the power of God that's at work in our lives.
Ми повинні бути людьми, які матимуть віру Девори, упевненість у тому, чого ми не бачимо, і тверда віра у Божу силу. Ось що працює в нашому житті.
And the power of God is unstoppable in the lives we
Божа сила є неспинною у житті тих, хто живе для нього. Побачимось за мить на горі.
in just a minute.
Девора вирізнялася тим, що шукала Господа і чула його. У той час мало ізраїльтян думало про духовні речі. Але завдяки винятковості її завітних стосунків з Богом до неї зверталися по пораду. Але були й інші судді. Деякі були недостойні покликання, а дехто неохоче брав на себе відповідальність. Проте Господь знаходив людей для звільнення свого народу. Гедеон був боязкою людиною з родини язичників. Він цікавився, чому Божі чудеса тепер не відбуваються. Спочатку несміливий, він ставав більш рішучим, адже Бог підтвердив його покликання і запевнив, що він поруч. Гедеон залишив ідолопоклонство своєї сім'ї. Згодом він привів невелику кількість чоловіків до перемоги над величезним ворогом, використовуючи стратегії, які дав йому Бог. Історія про те, як Гедеон повів триста чоловіків у битву проти величезної армії, говорить, що для Бога кількість не є загрозою. Його безмежна творчість та сила завжди більші за обставини. Самсон – нестандартний герой. Батьки присвятили його Богу, але все життя у нього проявлялися вади характеру. Він слідував за більшістю і робив, що було правильним у його очах, а не Божих. Однак навіть така нерозсудливість привела Самсона до перемоги над філістимлянами, котрі їх гнітили. Незважаючи на недоліки, Бог творив через нього чудеса. Період суддів був досить бурхливим, але завершується історією кохання та відновлення. Одна родина покинула землю обітовану і пережила трагедію в Моаві. Єдиними, хто повернувся, були вдова ізраїльтянка на ім'я Ноомі та її невістка моавітянка Рут. Через них Господь показав істинність своїх обіцянок для безпорадних і зневірених, хто покладає надію на нього. Це потужне зображення спасіння людей у безнадії. Невелика картина цілої нації, яку Бог зберігає для більшої мети, навіть у часи відчаю та віроломства.
Анна – благочестива жінка, яка жила наприкінці цього періоду. Вона гаряче молилася про дитину, диво, яке виправдало б її і позбавило б утисків. Як і Ізраїль, вона була безплідною, як і Ізраїль кликала Бога про допомогу. І на її прохання безплідній нації Бог дав пророка-священника Самуїла, який подолав розрив між періодом хаосу і новим царством. І бурхливий період непокори та звільнення нарешті добігає кінця.
Well, the, the people of God have walked into the promised land and they have settled in it, but we just learned on Mount Tabor that they settled for less than God wanted to give them.
Народ Божий увійшов і оселився в обітованій землі. На горі Фавор ми щойно дізналися, що вони погодилися на менше з того, що Господь хотів їм дати.
Are, are there those places in our life we are settling?
Чи є в нашому житті такі питання, у яких ми погоджуємось на щось менше?
Don't, don't miss a chance to reflect on that.
Подумайте над цим.
Well, we've got our, our next two snapshots in the panoramic picture of the Old Testament that we're painting, settled and Judges.
Ми з вами зробили ще два кадри для нашої панорамної фотографії Старого Завіту – заселення та судді.
And then the people of God, the story would just continue with the people being led by judges for this next period.
А далі буде народ Божий.
Well, we've, we've come to the end of our session.
Ми підійшли до завершення нашого заняття.
Now, now it's your turn.
Тепер ваша черга.
Grab your study questions, whether by yourself or, or with your group.
Подумайте над питаннями для вивчення самі або з групою.
Be open and honest and transparent as you go through them, and, and keep uh, staying faithful to reading God's Word, follow through with your reading schedule, and jump into God's Word this week and see how He's gonna speak to you through it.
Відповідаючи, будьте відкритими, чесними та щирими і залишайтеся вірними в читанні Божого Слова. Дотримуйтесь плану читання, пориньте в Боже Слово і спостерігайте за тим, що Він казатиме вам через нього. До зустрічі!